Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Драневич і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Ну, я думаю, з назви ви вже зрозуміли і бачите тут перед собою сумочки. Так, скільки я не била себе по руках, щоб не йти ні в які спільники, бо я не встигаю фізично. Але, ну, пішла все ж таки. Чому? Тому що хочу дещо зв'язати, одну сумочку дов'язати, пізніше покажу іншу повністю зв'язати, які в мене вже лежать так давно, і мені вже хочеться зробити цю роботу і взагалі користуватися цими речами, але якось, знаєте, завжди відкладаю, завжди якось все на потім. І тут я побачила такий чудовий спільник у пані Олени. Посилання на її канал та на канали учасників ви знайдете в описі під відео. Там багато дівчатка всього запланували, багато всього показали. Я передивилася вже купу відео, писала всім коментарі. Надіюся, що моє відео також підтримають. І, знаєте, таку купу натхнення отримала, що я, мабуть, не зупинюся на тих сумочках, які я хотіла собі зв'язати. Тому що кожен розповідає щось своє, планує щось своє, якісь цікавинки, якісь нові ідейки, і ти вже бачиш в голові, як би ти виконав це для себе. Так що ж, дівчатка, пішла я в спільник, триватиме він 2 місяці. Це дуже добре, бо я не думаю, що так швидко зв'яжу свої сумочки. І для початку хотіла б показати взагалі, які в мене є, тобто які в мене залишилися вдома. Багатьох з них немає, але ну, ті, що є, я вам покажу. <clears throat> І ще хочу, дівчатка, залишити вам посилання на свої майстер-класи. Я не думала, що я такий великий любитель сумочок ручної роботи, але якось, виявляється, іноді їх в'яжу. Ви знаєте, я якось не задумувалася над цим раніше. У мене є майстер-клас на ось таку торбиночку смайли.
На цей шопер нічого не знімала, тому що тут елементарні стовпчики з одним накидом, просто вони в'яжуться повністю, ви гачком заходите за весь стовпчик. І на сумочку Прадо також в мене є майстер-клас. Взагалі я вже соняхи також, в мене вже й немає тієї сумочки, але майстер-клас є. Так що, дівчатка, залишу посилання, якщо цікаво. Перейдіть, подивіться, можливо, буде для вас ідейкою або натхненням, і ви зв'яжете по моєму майстер-класу якусь сумочку. Ось ці смайли в'язала Марусі. Дуже класний такий шопер чи торбиночка з такими ручками. Підкладу в мене, дівчатка, тут немає, але це не заважало Марусі активно користуватися цією сумочкою. Я сама також користувалася нею та й буду користуватися. Єдине, що це такий у нас ці варіанти більш такі літні. В основному ми користуємося влітку, а взимку якось вони в нас відпочивають, ці сумочки. Так що ось так. Це, до речі, я в'язала із пряжі Yarnart Jeans напівбавовна. Ну так, всі кажуть, що не дуже годиться для шопера, це все тягнеться, ну але ж ми там не картоплю <laughs> збиралися носити. Ну, а такі брали ці сумочки на прогулянки. Ось один шопер, який в мене залишився в минулому році, в'язала на наявність. Один із них залишився в мене. Іноді його використовувала взимку як проектну торбиночку. Але тепер йде тепло і, думаю, влітку буду користуватися як шопером. В мене тут також були різні залишки джинсу. Я їх отак от, я думаю, вдало поєднала. І мені дуже сподобалося, що ось я вирішила зробити такі прості ручки, нічого не заморочуючись. А як такий шнурочок в'язати, також в мене є на каналі в відеошорцах збережених. Так що, якщо зацікавило, то переходьте. Він доволі такий, бачите, кругленький. Ну, виходять такі повноцінні гарні ручки. І сумочку Прада я в'язала із рафії. Це, дівчатка, та рафія, яка йде такими величезними пасмами. Ви знаєте, ми її не прали, цю сумочку, хоча вона і забруднилася. Я її спробую випрати, я просто побоялася, бо ну, вона, дівчатка, паперова. Не знаю, чи витримає вона прання. Ось тут такі шкіряні ручечки купувала в Candy Yarn, пришила. І, ну, так, її треба, дівчатка, випрати. Цю сторону взагалі не буду показувати, бо взагалі десь в мастилі в якомусь. <clears throat> Я в'язала, думала, буду носити, але обов'язково треба якийсь підклад, тому що ви бачите, що тут такі трикутнички, прозора така сумочка ця. Але, ви знаєте, <laughs> її вподобала моя Маруся і дуже вдало, майже все літо ходила з нею на майданчик. Тут поміщався в неї телефон, гаманець, пляшечка з водою, там якісь, не знаю, чіпси, сухарики. І вона так її вподобала. Це була <laughs> найкраща її сумочка минулого літа, так що я не встигла ніякі підклади шити. Не знаю, можливо, ще будемо використовувати, подивимося. Хоча б, ну я ж кажу, хочеться її випрати, подивимося, чи це можливо буде. Хоча я бачу, що ось є такі потертості, потерлася ця рафія. Ну, дівчатка, це паперова, я не знаю, <laughs> можливо, вона розкисне після прання і взагалі від неї нічого не залишиться. Ще в'язала ось таку сумочку, користуюся нею не часто, із такого трикотажного шнура. Це була моя перша сумочка, така моя <laughs> проба пера. Вибрала не дуже якісний шнур, дуже про це жалкую. Не подобається мені. Іноді ношу, але я більш схиляюся до того, щоб зняти фурнітуру і використати її для, ну, зв'язати, можливо, для якоїсь іншої сумочки. Ну, іноді її все ж таки, цю сумочку використовую, в принципі, такий літній варіант. Хоча я недавно з нею також і ходила. Ну, а тепер, дівчатка, трошечки моїх планів. Все ж таки, що я хочу зв'язати в цьому спільнику. Якось, я вже не пам'ятаю коли, ну, ходила на Candy Yarn, дивилася, що там цікавого. Побачила сумочку таку невеличку, маленьку, пухнасту.
яка вишивається на канві. Це, я так розумію, десь таких вона буде розмірів, невеличка сумочка. Там, здається, ще й був майстер-клас до неї з ось цієї пряжі YarnArt Mink. Я тоді взяла два моточки, здається, там це вказувалося в майстер-класі. Дівчатка, я вже взагалі не пам'ятаю. І ще купила до неї магнітну застібку і ремінець. Але не знаю, не змогла знайти цього разу, коли шукала всі ці частинки. В мене канва десь окремо лежала, ці моточки окремо. Бо я збиралася сумочку в'язати для доньки, потім вона передумала. В мене відпала потреба її в'язати, і так все лежало. Але, ну, ви знаєте, я б ходила б з такою сумочкою, тим паче така ніжно-рожева, все як я люблю. Дуже б хотілося б, що можна було б весною з нею походити. Хотілося б вже мати таку сумочку. І я вирішила, ось цей проект, мені треба піти, бо так все це і лежатиме, або й загубиться. Я ще думаю, де той ремінець, чи я його ніде не загубила. Так що це було <laughs> таким поштовхом. Дуже хотілося, думаю, так, це вже, знаєте, коли піду в спільне в'язання, то ну, вже якось не зробити звіт <laughs> буде соромно, доведеться себе, якщо й не буде часу, то якось його знайти і зв'язати нарешті. Так що я ось так хочу, щоб в мене була сумочка, і вже вирішила себе якось стимулювати. І далі, дівчатка, я хочу дов'язати, колись я показувала, в'язала ось цю сумочку свою по своєму ж майстер-класу, ось цю торбиночку смайли. Мені тут залишилося ручки зв'язати. Справа в тому, що колись гуляла влітку з цією сумочкою, і в мене замовили, але ця людина каже, я хочу, щоб це була така чорна, класна, стильна із жовтими смайлами, ну добре. Я швиденько ж пішла в Candy Yarn, замовила швиденько пряжу, вона мені прийшла, я швиденько все це зв'язала. Потім почалося таке, що я зрозуміла, що оплати за неї я буду чекати дуже довго і не знаю, чи дочекаюся, бо вже не вперше з цією людиною стикаюся по життю. І я вирішила, що нічого я <laughs> продавати не буду.
Ну, отак от вирішила. Хоча вона запитувала, я сказала ні, не буду. Але мені самі цей варіант подобається, я відклала, думаю, якось дороблю. І буде в мене така сумочка, але в цій я хочу вшити підклад. І я дов'язала, хотіла, щоб мені вшили підклад, щоб мені вшили ось цю змійку. І тоді я думала, що тоді ж я вже дов'яжу ручки. Але, знаєте, так все зависло на тому моменті, коли я зрозуміла, що буду я довго ці гроші чекати. <laughs> Так я все закинула і все це лежить. І от я думаю, чому б не дов'язати, і буде мені така класна, стильна навіть сумочка, доволі цікава. В'язала з пряжі Алізабела, це 100% бавовна, жовтенький колір 110, а от з чорної, бачите, в мене, дівчатка, ну, етикеточки, як завжди, не збереглося. Це вже, до речі, другий моточок, бо перший в мене пішов в нуль. Так що ось така ще сумочка є, я хочу доробити її для себе, дов'язати ручки. В принципі, що залишилося саме мені зробити, це дов'язати ручки. Але перед цим я хочу віддати в ательє, нехай мені вшиють підклад, вшиють змійку, щоб сумочка закривалася. Навіть я думала, в мене ж тут, дивіться, є знизу два таких квадратики, як денце. Потім тут же є ось такі боковинки. Тобто її можна зробити такою, знаєте, придати їй якоїсь форми. Ну, я запитаю, чи мені зможуть таке зробити, чи ні. Вже якщо не зможуть, просто нехай буде підклад. І буде в мене ще ось така сумочка. В принципі, чому це все лежатиме, якщо воно вже майже все зроблене, і я можу ходити з такою класною річчю, чому б і ні, новий літній сезон, і будуть в мене нові сумочки. Так що пані Олені щиро дякую, що зробила, організувала такий спільник. Ви знаєте, він таки потрібен був на нашому Ютубі. Я просто не могла пройти повз. Так що дякую, дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Всім дівчаткам бажаю натхнення, бажаю, щоб виконали все, що вони запланували. Там ідей дуже багато. І я, коли надивилася всі ці ідеї, то захотіла ще й авоську зв'язати, то ще й захотіла зв'язати сумочку для навушників. Можливо, все це буде. Я моточки сюди не підготувала. В принципі, в мене є різні залишки бавовни.
Але, думаю, не буду планувати, знаєте, <laughs> тому що, ну, якщо не вдасться це зробити, то не вдасться. Ну, а ось це, що запланувала, то дуже хочеться зробити обов'язково. В принципі, тут ручки, а тут вишивка по канві. Думаю, це буде щось цікаве, це буде новий для мене досвід. Так що ось таке, дівчатка, в мене коротеньке вступне відео. Надіюсь, надихнула вас на якісь нові ідейки. І до нових зустрічей. Пока-пока!